Слухай, тут пересічення таке. Непонятно.
Тихо ти ходиш?
Може, цю сторону по відео.
Ти ходиш?
дев'ять очків, де я ще дев'ять получаю? Там я вісім получаю.
Тут шість, так?
Ну, типу, дев'ять очків це нормально.
Мені тато подарував парфуми мені і мамі. Я вирішила зняти розпаковку на фоні цієї лисої <laughs> ялинки. Так от, ось ці парфуми. Dior J'adore. До речі, хто не знає, J'adore – це означає на французькому «я обожнюю» або «я люблю». Така баночка.
Добре?
Добре.
Ти думаєш?
Всім привіт! У нас сьогодні вранці був клієнт о дев'ятій ранку. І вчора також були люди. Вони вже четвертий раз, да, четвертий раз приходили до нас в квартиру. І вчора вони сказали, що їх все задовольняє і вони готові брати квартиру. Ми хотіли її продати, да, цю квартиру, але коли вже діло дійшло до того, що люди приходять і ми вже осознаємо те, що через тиждень-два нас уже тут не буде, то трошки так, <laughs> трошки шкода. Бо ми тут робили ремонт для себе, і ми з'їжджати навіть і не думали. Просто так вийшло неочікувано. Тому так ми трішки ще прив'язані до цієї квартири, ми тут звикли. Вони сьогодні дають завдаток при нотаріусі, буде юрист, наш ріелтор буде. І далі вже після завдатку ми вже збираємо речі. Ми ще будемо шукати орендовану квартиру, тобто квартиру під оренду, щоб пожити там декілька місяців, поки в нашому дуплексі не буде готово все для того, щоб ми заїхали, ну хоча б мінімальне, да, так. Тому я предвкушаю ці всі збори, да, бо у нас речей насправді дуже багато. Ми за ці всі роки ми тут живемо вже Скільки? п'ять років? Певно, менше трошки. чотири. Я думаю, що треба просто прибрати все, тому що складати все в ящики і це все перевозити, це трошки теж буде, ну, не весело, да? І тяжко. Тому треба по максимуму звільнити те, що нам не потрібно, просто займає наше місце, да? І вже тоді складати все те, що нам потрібно. Тому я зараз буду починати вже складати. Нотаріус сьогодні ввечері ми йдемо, але я вже почну зараз, поки є час, це все складати. І думаю, буду все записувати. Тому беру вас з собою в наш переїзд, і я думаю, буде весело і довго. Почала я розбір з шафи, де в мене зберігаються постілі, рушники і всякий текстиль. Дістала все спочатку, і скатертини, і кухонні рушнички, і великі, і бані, і маленькі. Потім зробила три кучки. Перша кучка – це те, що я беру з собою на орендовану квартиру, друга – те, що я ховаю на потім у дім, і третє – те, що я віддаю, бо не користуюсь. Постіль одразу формую по комплектах: простирадло, підковдра і чотири наволочки, так зручніше потім не плутатись.
Sin parar, shake your body, shine like star. Baila, en el mar, keep it going, no queda igual.
Це я виділила, це їде з нами на квартиру. До речі, диван наш вже, так сказати, <laughs> віджив своє, але ми його з собою не забираємо, <laughs> тому це вже добре. Це я вже зняла новорічний декор, все закинула в прання. Зараз продовжую збиратися. Чоловік вчора купив коробки, тому будемо вже складати речі. Також ось це все відправляється на Житомир. Це я вже відібрала трішки. Викинула цілий пакет непотрібу. Вирішила зробити оладки, але думаю, додам трішки нутелли.
En el mar, keep it going, no queda igual.
Наступний етап — все акуратно складали. Одну коробку підписували для квартири, іншу для дому, і ще мішок був на Житомир, це те, що я віддаю. Усе чітко розділено, щоб потім не шукати де що, і паралельно чоловік перебирав свої речі, те саме на дім, те, що бере на квартиру, і те, що не потрібно вже. Я перебрала всі ковдри, одну пухову ковдру і пледи два взяла на квартиру, а все інше сховала в коробки.
Ba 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 ba. Ba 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 ba. Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo.
Почала збирати посуд, те, що не знадобиться найближчим часом, обмотувала паперами і ховала. Форми для запікання взагалі не брала, бо на квартирі духовки немає. Із посуду взяла по чотири тарілки, великі, малі, чотири чашки, чотири стакани і там по чотири набори посуду. Ще взяла чотири набори приборів, ще одну кастрюлю маленьку і дві великі, цього вистачить, я думаю. Миски тільки одну пластикову взяла і решта їде в коробках на дім.
Shake your body, shine like star.
Далі чоловік взявся за консервацію, вся консервація їде в дім, і ми вирішили, що відразу складаємо його і нічого з собою на квартиру не беремо. Лишили лише одну банку джему і одну банку аджики, бо вони були вже відкриті, і все інше склали в коробки, і все поїде на дім відразу ж. Я залізла на саме верх кухонних шаф, там завжди все на потім складається, там виявились глечики для запікання, ті самі глиняні для картоплі з м'ясом, обмотала їх і сховала, так як в нас немає духовки на квартирі. Потім дісталась до чашок, кріманок і дрібного посуду, усе перебрала і лишнє запакувала на будинок і окремо на квартиру, і те, що не потрібно, теж відклала в сторону. Чоловік уже почав заклеювати коробки скотчем, а я тим часом дістала бокали, обматувала їх і складала в ящик спеціально для них. Ну що, продовжуємо. Далі черга за декором, склала всі декоративні подушки, свічки, підсвічники, весняний, осінній декор, зимні, там картини, всякі підставки, усе пообгортала і сховала. І приємно все спакувати і потім розпаковувати вже в новому домі, і цей декор розставляти вже по-інакшому.
В наступну коробку збирала все, що залишилося: книги, свічки і трохи декору. Дійшла до настольних ігор, акуратно перемотала скотчем, щоб вони не відкривалися. І навіть наші ваги теж заховала, чекатимуть на нас у новому домі. Далі я перейшла у ванну кімнату. У ванні над унітазом полиця, там усе зберігається. Я поділила все на два набори. Один те, що ми беремо на квартиру, буквально там одне мило, один шампунь, один гель для душу кожному з нас, засіб для скла, сіф, там для посуду моючі і тряпочки різні. Крупи теж по мінімуму, ми лишили буквально по одній пачці гречки, рису, макаронів і муки. Все інше акуратно склали в коробку. Я пішла в гардероб не складати, а саме перебрати, подивилася, що мені вже точно не потрібно. Усе відклала на Житомир, те, що я вже не буду одягати. І теплі речі, куртки, фліс. І теплі речі, куртки, термобілизна, шкарпетки теплі. Все одразу склала в окремий ящик, вони знадобляться нам пізніше. Цю картину я вже малюю, <laughs> не знаю скільки. Ніяк не можу домалювати її. Прийдеться брати цей великий, бо він не влазить, картина не влазить в жоден пакет. Прийдеться брати цей великий. Фоточка з весілля.
В наступну коробку збирала все, що залишилося: книги, свічки і трохи декору. Дійшла до настольних ігор, акуратно перемотала скотчем, щоб вони не відкривалися. І навіть наші ваги теж заховала, чекатимуть на нас у новому домі. До речі, дуже класна гра. Наші друзі люблять її.